Знаєте, можу, можна дуже легко перевірити вашу тінь. А, да, це такі із психодіагностики. А, такі собі, не знаю, що це тест, або такі, ну, перевірка така. А, виберіть людину, яка вам подобається. Це може бути людина з вашого оточення, або от у вас є якийсь образ людини, а, яку, ну, прям яка вам подобається, її якості, те, як вона проявляється, як вона з іншими спілкується, яка, яку ви, з якою ви дружили б. От близький був би вам друг, ви б з нею одразу дружили, там, я не знаю, пустили б її в свою хату і переночувати, і там з усіма рідними, близькими познайомили, ну, тут так, довірилися б їй, то така людина. Знаєте, така. Які в неї є якості? Який в неї характер? Яка вона? Ось, і іншу людину протилежну. От, ну просто інь і янь. От, от ця людина, от вона взагалі, е, типу, зла, там, ну, не то, що зла, це, може, там щось інше. Да? А, ну, повна протилежність. Якщо ця людина добра, чуйна, така, всі, всім допомагає, то ця людина, повна протилежність, вона зла, агресивна, черства, нікому не допомагає, думає тільки про себе, егоїстична, там ще якась от, от, от така, наприклад. Або це може бути одна людина, яка така скромна, скромно проявляється, там така тихенька, сором'язлива, скромна, така, от, от хороша дівчинка, така. Все там наглажено, одягнена, не знаю, укладочка, все, все така, така от правильна. І протилежність її така, відірви і викинь. Якась от, от така бунтівна, така в порваних колготках, різнокольоровий ірокез в неї, там, я не знаю, груди назовні, там міні-спідниця чи шорти, там, така вона там, або, не знаю, там без лівчика ходить і там виколює сосками всім очі чоловікам. <laughs> Ну, така, знаєте, от, от така прям відкрита, відверта аж через аж, аж занадто. Да? І подивіться, ну, ви можете вибрати абсолютно, це я наводжу приклади, а ви можете вибрати, хто це для вас. Хто це для вас оцей хороший такий от класний, і хто для вас такий негативний цей персонаж. І потім Пропишіть, можете на паузу поставити відео і прописати от хороший персонаж, якості, все таке, що вам подобається, що ви взяли б собі від нього, і поганий персонаж, негативний, що вам не подобається, дратує. Ви можете написати ті якості, які вас дратують в людях. Дратує безалаберність, дратує несерйозність, або дратує занадто серйозність, або дратує м- дріб'язковість. Я не люблю мілочних людей. Серйозно. От я, коли починаю там, я не знаю, там було у мене побачення, де, де хлопець, причому я платила сама за, ну, я така одразу настроєна, що я плачу за, за себе сама. І він там починає щось, ого, це, це той чизкейк, як два пальці, це він так дорого коштує. Боже, я, я думаю, боже, куди мені дітись? Ну, чого так неприємно? А, і це десь моя сторона така, да? Десь, може, я хочу бути а, не занадто така от а, щира Маруся. <laughs> Термін такий з дому взяла. А, ну, така, отака. Душа нараспашку, всім, всім все роздаю безкоштовно. А може, десь я хочу бути заощадливою більше? Де це ж мої гроші, хочу даю, хочу не даю. І я почала, ем, справді, ну я курс ще пройшла по фінансах, я почала до деяких речей ставитися ощадливіше. Десь, ну, комусь хочу, там, не знаю, ну, наприклад, чайові. От, от чайові, да? Там прийнято залишати чайові. Якщо е, мені сподобалось обслуговування, ну, просто привітні, да, люди, звичайно, залишу. Е, там, якщо я прийшла і до мене там відношення, типу, що ти сюди прийшла, взагалі, як наче я додому прийшла, і, і якісь таке кинули мені, як, не знаю, там собаці так не кидають, і щось там і дуже несмачно, і ще там сказали, що це так треба, і, а та муха в салаті, то, то комплімент від шефа, чи волосина, чи там, ну, коротше, звичайно, не залишу чайові, ну, заплачу за там, за цей, ну, не залишу чайові, наприклад, якщо таке відношення якесь буде до мене непривітне. Оце про це, можливо, ну, от я так думаю, да? Можливо, це я дозволила собі не бути цією хорошою, правильною жінкою, яка, ну як це так, ну це так треба, ну, ну так ж хтось сказав, ну так треба. А чого як мені не сподобалося? Бо нещодавно були в кафе, прийшли, і там моя колега принесла з собою булочку, і там прийшли і не попросили, ну, адекватно, пояснили, що, ну, розумієте, якщо ви отруїтесь тою булочкою, ми будемо нести відповідальність, ми ж не знаємо, чи це нашим, нашою кавою, яку ви в нас замовили, чи це було, ну, а там вам же ж сказали, що не можна зі своїм. Моя колега каже, ну, дивіться, моя колега у вас замовила там суп, там рамен, чи там, ну, коротше, я каву, ну, чи можна?
Ну, я вам буду приходити і нагадувати, ти ж понімаєте, і отак стоїть дівчина і просто отак, як наче, я не знаю, з гімном якимось розмовляє, а не з нормальними жінками. І мені так неприємно. От я відчуваю, що мені хочеться встати і піти, от проявити здорову агресію. Того, що, ну, неприємно. Я кажу, а мій суп вже готовиться? Вони кажуть, ні. Кажу, тоді не готовте, я, мабуть, краще піду. А що вам не сподобалось? Я кажу, ну, тут пропав в мене настрій. Ну, інколи треба піти звідти, де вам не подобається, і проявити агресію. От, проявити здорову агресію, просто, там не бити морди, не робити скандали, просто відмовитись від такого обслуговування і піти краще. І ми пішли до, в кафе у Кацуріна, японський привіт, по-моєму, так називається. Боже, там так смачно нас накормили. Ну, я можу досить багато говорити, <laughs> в інстаграмі поділюся. Боже, так смачно, такі привітні, такі сонечка, прямо, офіціанти прямо сонечка, вони такі аж світяться. Ну, ну настільки приємно, ну справді. Тому ось так. Так, щось, що хотіла сказати вам. Про агресію говорила, на чому я, як, якось, як наче я щось, щось ще не договорила і бігом хочу сказати, що відео не закінчилось. Ну от, коротше, а, і ці прописали ви, да? А, позитивний, негативний персонаж. І от ви дивитесь, позитивний персонаж – це ваша маска, ваша персона, якою ви проявляєтесь в світ. А негативний персонаж – це ваша тінь. Це теж ви, просто це те, що ви не дозволяєте собі робити, але теж так, можливо, хочете. Або, можливо, у вас є така потреба. Але хтось вам колись сказав, що но-но-но, не можна, неправильно так. І ви такі, а, добре, там, читай краще книжки, а не тут виступай на сцені. А може, у вас потреба була така проявляти, знаєте, увагу збирати, як у дітей маленьких. Да, увага, хочеться, от, щоб мені там поплескали. А тут читай книжки. Да, і у вас так хоп, приструнили. А може ви, ну, і потреба не закрита залишилась. От вас і бісять ці люди, негідники такі, які можуть отак вільно, як я тут, розпинатись на, на весь YouTube, на всю квартиру, <laughs> будинок. Вже аж захрипла. А, ось так. Скільки там? Угу. Вже завершується відео. Бачите? Встигла. От прямо встигла. Що я вам скажу? Будьте собою і будьте різними, будьте живими. Бо ви класні в своєму проявленні. А хочете більше проявлятися, приходьте на мою групу, яка, до речі, зараз стартує. За деталями пишіть мені, пишіть тут в коментарях «Хочу на групу». Обіймаю.